<clears throat> Всім доброго дня. Звати мене Іван. Проживаю в Закарпатті, в селі біля міста Виноградів. Вирішив зняти невеличкий відеоогляд септика, точніше біосептика компанії BioSeptik, який я змонтував на власному подвір'ї для власних потреб. От він там прямо знаходиться. Купив я його в дев'ятнадцятому році. Привезли буквально за два тижні після того, як я його замовив. Оплату зробив після того, коли вже був біосептик на, скажімо так, на будмайданчику. Вот. Значить, відкриємо його, покажемо його. Проживають у нас троє дорослих людей постійно. Опа, от він зараз виключений. Але включається, зараз включиться, в принципі, і буде працювати. Ну, він з періодичністю працює, періодично виключається. Для цього є реле часу. От, що ми хотіли сказати. Без біосептика зараз в сучасному світі робити немає що, тому що еколог... за екологією потрібно слідкувати. Вот. Що можна сказати? Працює бездоганно. Є в нас два санузли вже готові, ще один будемо будувати. Завершуються будівельні роботи. У двадцятому році я його змонтував. В двадцять першому, тобто рік спустя, дуже задоволений біосептиком від компанії BioSeptik. Вот, значить, наверху, там наверху маленька витяжка, це у нас фанова труба з дефлектором. Це для кращої тяги я поставив дефлектор, щоб воно краще фанова труба тягнула. От. Від біосептика прокопав дренажну трубу. От сюди дренажну гравійну сумішу її засипав і до дубочка вона туди виходить. Вже відфільтрована, в принципі, чиста водичка. Зараз літо жарке цього року. Аж дивно, що воно літо у нас зазвичай. Останні два роки літа вже не було. Вот. Водичка не витікає ніяк. Весь ґрунт її поглинає. Ну, покажемо, куди воно тут у нас прямує. Природа у нас дуже гарна.
Вот, вот такі в нас краєвиди. Сусіді, сусідів практично немає. Жити і насолоджуватися природою. Всім хорошого дня, всього найкращого.